Біблія, Старий Завіт, Перша книга царів або Третя книга царств, розділ 1. Цар Давид постарів, досягнув похилого віку. Його вкривали ковдрами, але він не міг зігрітись, тому його слуги сказали йому: «Нехай би пошукали нашому володареві царю молоду дівчину, яка царя доглядала би, прислуговувала би йому, лежала біля нього в постелі, зігріваючи тілом нашого володаря царя». Тож шукали гарну дівчину в усіх околицях Ізраїлю, і коли знайшли Авішагу, шунамійку, то привели її до царя. Ця дівчина була дуже вродливою, вона доглядала царя і прислуговувала йому, проте цар не мав з нею інтимних стосунків. Тим часом Адонія, син Хагіти, загордився, заявляючи: «Я буду царем». Він завів собі колісниці й вершників, підібрав 50 чоловіків, котрі бігли попереду нього. Проте його батько Давид ніколи йому не дорікнув і не спитав, навіщо ти все це робиш. Він народився йому після Авесалома і був дуже вродливим. Адонія ж був у змові з Йоавом, сином Церуї, та зі священником Авіатаром, котрі підтримували Адонію. Натомість священник Садок, Беная, син Єгояди, пророк Натан, Шімей, Рей та інші лицарі Давида не підтримували Адонію. Одного разу Адонія приніс біля каменя Зохелет, що неподалік джерела Ен-Рогел, у жертву овець, волів та вгодованих телят і запросив на це свято всіх своїх братів, царських синів та всіх придворних царя з племені Юди. А пророка Натана, Бенаю, лицарів Давида та свого брата Соломона він не покликав. Тому Натан звернувся до Вірсавії, матері Соломона, з такими словами: «Чи ти чула, що Адонія, син Хагіти, оголосив себе царем без відома нашого володаря Давида? Отже, я тобі раджу, рятуй своє життя і життя свого сина Соломона. Йди негайно до царя Давида та скажи йому: мій володарю царю, хіба ти не присягав твоїй слугині, говорячи, твій син Соломон стане царем після мене, саме він сяде на моєму троні? Як же так, що Адонія став царем? А в той час, коли ти ще розмовлятимеш з царем, я ввійду за тобою і підтверджу твої слова». Тож Вірсавія війшла в царські покої, цар у той час був дуже немічним, і йому прислуговувала шунамійка Авішага. Коли Вірсавія схилилась і вклонилась цареві, то цар запитав: «Що ти хочеш?» Вона ж йому відповіла: «Володарю мій царю, адже ти присягався твоїй слугині Господом твоїм Богом, що мій син Соломон стане царем після тебе, і що він займе твій трон, тим часом, як став царем Адонія, без твого, мій володарю царю, відома. Він приніс у жертву волів, овець, вгодованих телят, запросивши на святкування усіх царських синів, священника Авіатара та начальника твоїх військ Йоава, а твого слугу Соломона не покликав.
Тепер же на тебе, мій володарю царю, звернені очі всього Ізраїлю, аби ти їм оголосив, хто після тебе має сісти на троні мого володаря царя. Адже може статися так, як тільки мій володар цар відійде до своїх батьків, то мене та мого сина Соломона визнають злочинцями. І от коли вона ще розмовляла з царем, прибув пророк Натан. І повідомили цареві, говорячи: ось прийшов пророк Натан. Отже він увійшов до царя і до лілиць вклонився перед царем. Натан сказав: мій володарю, царю, хіба ти так вирішив, що Адонія стане царем після тебе і сяде на твоєму престолі? Адже він сьогодні зійшов у долину і приніс у жертву багато волів, вгодованих телят і чимало овець. Він запросив усіх царських синів, начальників війська та священника Авіатара. Зараз вони їдять і п'ють разом з ним, вигукуючи: нехай живе цар Адонія. Тоді як мене, твого слугу священника Садока, Бенаю, сина Єгояди, і твого слугу Соломона він не запросив. Невже все це відбувається за наказом мого володаря царя, і ти не повідомив свого слугу, хто сяде після тебе на троні мого володаря царя? Відповідаючи, цар Давид сказав: покличте до мене Вірсавію. І коли вона ввійшла до царя і стала перед ним, цар присягнув, запевняючи: як живий Господь, який рятував моє життя від усякого лиха, повторюю, як я присягнув тобі Господом, Богом Ізраїлю, говорячи, що твій син Соломон стане царем після мене, і що він зійде на мій престол замість мене, так я і вчиню сьогодні. Вірсавія схилилась до лілиць, вклонилася цареві і сказала: нехай живе мій володар цар Давид повіки. Тоді цар Давид наказав: покличте до мене священника Садока, пророка Натана та Бенаю, сина Єгояди. І коли вони стали перед царем, цар дав їм такий наказ: візьміть із собою слуг вашого володаря, посадіть мого сина Соломона на мого мула і запровадьте його до Гіхону. Там священник Садок і пророк Натан нехай помажуть його царем над Ізраїлем, після чого засурміть у ріг і всі проголосіть: нехай живе цар Соломон. Повертаючись, ви будете йти за ним, і він прийде й сяде на моєму троні. Так він стане царем замість мене, адже я заповідаю, аби він був правителем над Ізраїлем і над Юдою. Відповідаючи, Бенай, син Єгояди, сказав цареві: Амінь. Нехай це затвердить Господь, Бог мого володаря царя. Так як Господь був з моїм володарем царем, так нехай буде і з Соломоном, і нехай він піднесе його трон понад трон мого володаря царя Давида.
Після цього священник Садок, пророк Натан, Беная, син Єгояди, керетійці та пелетійці пішли й посадили Соломона на мула царя Давида і привезли його в Гіхон. Священник Садок узяв ріг з єлеєм помазання із намету і помазав Соломона. Далі затрубив ріг, і весь присутній люд проголосив: «Нехай живе цар Соломон». Цар їхав, а весь народ йшов за ним. Люди грали на сопілках під радісні вигуки народу, так що від їхнього голосу здригалась земля. Ці радісні вигуки почув Адонія і всі, котрі були ним запрошені, бо якраз вони закінчили бенкетувати. Почув звук рога також Йоав і запитав, що може означати така голосна метушня у місті? І коли він ще говорив, прийшов син священника Авіатара Йонатан. Адонія сказав: «Заходь, адже ти порядна людина і приносиш добрі новини». Відповідаючи, Йонатан сказав Адонії: «Справа в тому, що наш володар цар Давид поставив царем Соломона. Цар відправив з ним священника Садока, пророка Натана, Бенаю, сина Єгояди, разом з керетійцями та пелетійцями, які посадили його на мула царя. Священник Садок і пророк Натан помазали його на царя біля Гіхону, повертались звідти з вигуками радості всього міста. Цей галас, напевно, чули й ви. Так що Соломон уже зійшов на царський трон, а царські сановники вже приходили привітати нашого володаря царя Давида, проголошуючи: «Нехай твій Бог учинить ім'я Соломона славнішим понад твоє ім'я, і нехай підвищить його престол понад твій престол». І цар вклонився на своєму ліжку. Після цього цар сказав: «Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, який сьогодні учинив так, що один з моїх синів зійшов на мій престол, і мої очі це побачили». Почувши це, запрошені Адонієм гості злякались. Вони встали, і кожен пішов своєю дорогою. Адонія ж зі страху перед Соломоном також устав і поспіхом вхопився за роги жертовника. Коли Соломонові повідомили, мовляв, злякавшись царя Соломона, Адонія тримається за роги жертовника, повторюючи: «Нехай присягнеться мені сьогодні цар Соломон, що не стратить свого слугу мечем». То Соломон сказав: «Якщо він буде себе вести як порядна людина, то жоден його волосок не впаде з його голови. Але якщо в ньому виявиться підступ, то він помре». Отже, цар Соломон послав за ним, і його взяли від жертовника. І коли він прийшов до царя Соломона, то вклонився царю, а Соломон сказав йому: «Йди до свого дому».
Розділ 2. Коли наблизився час Давидові померти, він проголосив своєму синові Соломону заповіт у таких словах: «Я відходжу в дорогу, призначену для всіх людей на землі, тож будь сильним і покажи себе достойним мужем. Вірно дотримуйся наказів Господа свого Бога й ходи його дорогами, виконуючи його заповіді та його постанови, пильнуй його закони та його свідчення, записані у законі Мойсея, аби тобі щастило в усьому, що робитимеш, і скрізь, де ти обертатимешся, аби й Господь міг дотриматись своєї обітниці, яку він дав мені, говорячи: якщо твої нащадки виконуватимуть свої обов'язки й ходитимуть переді мною в істині від щирого свого серця і від усієї своєї душі, то ніколи не забракне у тебе спадкоємця на троні Ізраїлю. Ти також знаєш, що мені зробив Йоав, син Церуї, і як він повівся з двома військовими командирами Ізраїлю, з Авнером, сином Нера, та Амасом, сином Єтера. Він підступно вбив їх, помстившись за кров, пролиту на війні, і то в мирний час, заплямувавши таким чином невинною кров'ю свій військовий пояс, що на його крижах, та своє взуття, що на його ногах. Тож учини, як тобі підкаже твоя мудрість, але не допусти, щоб його сивина з миром зійшла в могилу. Що ж до синів Барзілая з Гілеаду, то вияви до них прихильність, аби вони були серед тих, котрі споживають їжу за твоїм столом, адже вони стали мені в пригоді, коли я втікав від твого брата Авесалома. Є ще в тебе веніямінець Шімей, син Гери з Бахуріма. Він злісно проклинав мене того дня, коли я йшов у Маханаїм. Проте він вийшов мені назустріч до Йордану, і я присягнув йому Господом, пообіцявши, я не страчу тебе мечем. Ти ж не залишай його непокараним. Як мудрий чоловік, ти знатимеш, що з ним учинити, аби його сивина зійшла в могилу зрошеною кров'ю. Отже, Давид спочив зі своїми батьками, його поховали в Давидовому місті. Загальний період царювання Давида над Ізраїлем становив 40 років. У Хевроні він царював 7 років, а в Єрусалимі його правління тривало 33 роки. Тож Соломон зійшов на трон свого батька Давида, і його владарювання було дуже міцним. Якось Адонія, син Хагіти, прийшов до матері Соломона Вірсавії. Коли вона запитала, чи ти прийшов з миром, він відповів: з миром, і додав: маю до тебе справу. Вона ж сказала: говори.
Тоді він промовив: "Ти знаєш, що царство належало мені, і увесь Ізраїль сподівався, що я стану царем. Однак все змінилось, і царство дісталось моєму братові, оскільки так було визначено Господом. Зараз я маю до тебе одне прохання, не відмов мені". Вона сказала йому: "Говори". Тоді він каже: "Поговори з царем Соломоном, адже він тобі не відмовить, аби він віддав мені за дружину Шунамійку Авішагу". Вірсавія відповіла: "Добре, я поговорю з царем про тебе". І коли Вірсавія прийшла до царя Соломона, аби поговорити з ним про Адонію, цар підвівся і пішов їй назустріч, вклонився матері, після чого знову сів на своєму престолі. Був також поставлений престол для матері царя, і вона сіла праворуч нього. Після цього вона сказала: "Я маю до тебе одне невелике прохання, лише не відмов мені". І цар відповів їй: "Проси, моя мамо, я, напевно, не відмовлю тобі". Тоді вона сказала: "Нехай Шунамійку Авішагу віддадуть за дружину твоєму братові Адонії". Відповідаючи, цар Соломон сказав своїй матері: "Чому ти просиш для Адонії лише Шунамійку Авішагу? Тож проси для нього також і царство, адже він є моїм братом, до того ж старшим за мене, і на його боці священник Авіатар та Йоав, син Церуї". Після цього присягнувся цар Соломон Господом, заявивши: "Нехай так чи інакше учинить зі мною Бог, та ще й додасть, якщо Адонія за свої слова не поплатиться життям. Тож сьогодні, як живий Господь, котрий мене зміцнив і посадив мене на троні мого батька Давида, і який за своєю обітницею підтримав мій дім, Адонія має померти". Цар Соломон послав Бенаю, сина Єгояди, і той стратив його. Отже, Адонія помер. А священникові Авіатару цар звелів: "Відправляйся в Анатот на свою родинну посілість, адже ти також заслуговуєш смерті. Проте сьогодні ти не будеш страчений, оскільки ти носив ковчег владики Господа перед моїм батьком Давидом і страждав так само, як страждав мій батько". І Соломон позбавив Авіатара гідності Господнього священника. Так виконалось слово Господа, яке він провістив у Шіло щодо родини Ілія. Коли про все це дізнався Йоав, адже Йоав також був прибічником Адонії, хоча і раніше виступав проти Авесалома, то Йоав утік до Господнього намету та вхопився за роги жертовника. Цареві Соломонові донесли, що Йоав сховався в Господньому наметі, і він перебуває біля жертовника.
Тоді Соломон послав Бенаю, сина Єгояди, з наказом: «Іди і страт його». Беная прийшов до Господнього намету і сказав Йоаву: «Цар наказує тобі вийти». Але той відповів: «Не вийду, а хочу померти тут». І Беная передав його слова цареві, розповівши: «Ось що сказав Йоав, і так мені відповів». Тоді цар сказав йому: «Вчини за його словом, убий його і поховай його. Таким чином знімеш з мене і з роду мого батька провину за кров, яку без причини пролив Йоав. І нехай Господь поверне його кров на його власну голову, адже він стратив двох мужів, справедливіших і кращих, ніж він сам. Він убив їх мечем без відома мого батька Давида, Авнера, сина Нера, полководця ізраїльського війська, й Амасу, сина Єтера, полководця Юдиного війська. Нехай їхня кров впаде на голову Йоава та на голови його нащадків в усі часи, а Давид та його нащадки, його дім і його престол нехай мають мир від Господа навіки. Тож Беная, син Єгояди, пішов до Йоава, вразив його, і той помер. Поховали Йоава в його домі в пустелі. Замість Йоава головнокомандувачем війська Ізраїлю цар призначив Бенаю, сина Єгояди, а священника Садока цар поставив замість Авіатара. Тоді цар послав, аби покликали Шімея, і наказав йому: «Збудуй собі дім у Єрусалимі, живи в ньому і не виходь звідти нікуди. Запам'ятай, того дня, коли ти вийдеш звідти та перейдеш потік Кедрон, то неодмінно помреш, і твоя кров буде на твоїй голові». Шімей відповів цареві: «Добре, як ти наказав, мій володарю царю, так твій слуга чинитиме». Отже, Шімей мешкав у Єрусалимі довгий час. Але так сталося після 3 років, що втекли два раба Шімея до гатського царя Ахіша, сина Маахи. Шімея повідомили про це, говорячи: «Твої раби з'явились у Гаті». Тому Шімей зібрався, осідлав свого осла і вирушив у Гат до Ахіша, аби відшукати своїх рабів. Шімей пішов і спровадив своїх рабів з Гата. Коли Соломона повідомили про те, що Шімей виходив з Єрусалима до Гата й повернувся, цар послав, аби покликали Шімея, і сказав йому: «Хіба я не заприсяг тебе Господом і не застеріг тебе, говорячи: запам'ятай, що того дня, коли ти звідти вийдеш, ти неодмінно помреш? Ти ж мені відповів: добре. В тому, що ти сказав, я буду слухняним. Але чому ти не дотримався присяги, даної перед Господом, і наказу, що я тобі дав?»
Далі цар сказав до Шімея: «Ти, напевно, пам'ятаєш і усвідомлюєш своїм серцем усе те зло, яке ти вчинив моєму батькові Давидові. Нехай Господь поверне твоє зло на твою голову. А цар Соломон хай буде благословенний, як і престол Давида непорушно стоятиме перед Господом навіки». Цар наказав Бенаї, синові Єгояди, і той пішов, вразив Шімея, і він помер. Так зміцнювалась царська влада в руках Соломона.